Є якась доля, яка йде від народження, да? Ну, тому що в тебе є якісь є батьки, якась є родина, і в тебе є якесь тіло, і є рівень здоров'я, да? І це якась твоя доля, яка тобі виділена, да? Там рівень твоєї там жвавості, енергійності, фізичної спроможності, твоя стать, да? Тому що доля жіноча і чоловіча, вони різні. Да? Е, ну, я маю на увазі, коли це з землі, з площини ми переводимо в рівень стосунків і спільноти, да, то воно, ну, е, багатовимірне таке поняття. Да? Але є та доля, яку ти можеш взяти. І якщо, наприклад, ти е, йдеш і працюєш, е, як я казав, там десь на заводі і робиш деталі, і тебе, тобі твоя доля задовольняє, вона невелика, але вона дозволяє жити і інколи навіть раз в тиждень бухати по п'ятницям. Да? Там ходиш в паб і там бухаєш. І тобі іншої долі не треба, тому що вона тобі е, в твій розмір. Е, але якщо є внутрішній неспокій, якщо є внутрішнє зазіхання на щось більше, ти йдеш і, ну, робиш своє підприємство, робиш свій завод окремий, вже не працюєш там інженером на цьому заводі, да? Або навіть працівником просто. Або йдеш в інтернет і там робиш великі проекти якісь, да? Там, або там, не знаю, там, ну, робиш власний хутір і змінюєш свою долю. Да? Але для того, щоб змінити свою долю, треба спочатку прийняти ту долю, яка в тебе є. Тому що коли людина свою долю не приймає, ну, наприклад, в неї там доля невеличка, маленька, вона каже, та ні, я така людина, мені таке, я тут все можу, да? Вона весь час знаходиться в мріях і нічого не змінює. Да? Тому треба прийняти свою долю і сказати, йо-моє, отака доля, да, така мене не влаштовує, не для моєї душі. І йдеш і міняєш свою долю. Ну, тобто, у нас в Україні все дуже просто. Да? Тобто, якась доля є від народження, потім людина, якщо вона до рівня розумної людини дійшла, то вона може з цього винирнути, перестати бігати по колу, забезпечувати виживання, подивилась, не подобається, ну, то взяла і змінила. Да? А інколи, коли доля дуже велика, а людина не тягне, вона, ну, віддає цю долю і комусь, і сама живе, ну, малою долькою, невеличкою. Так зрозуміло?
От дивись, да, да, звичайно. Е, По рівнях, да, є доля людини, є доля роду, є доля народу. Да, всі ці речі існують.
Ну, звісно, звісно, але ну, більш точно це описано в сучасною економічною картиною, та, що є, наприклад, політична і економічна мапа світу. І доля України в валовому продукті серед європейських народів, вона така-то, така-то. Да? І тут якраз зараз змінюють долю нашої країни, тому що ми там постачали заліза багато, да, тобто, ну, багато копалин містять. Тобто в Україні доля така, що Україна взагалі четверта країна, здається, в світі по корисних копалинах. Тут запаси сланцевого газу, марганца, урана такі, що ніде немає. Да? Тому тут, ну, у нас доля дуже багата. Але от як її використовувати, яким чином, наприклад, ведуться там перемовини і велика кількість ресурсів, ну, Ну, але це така велика вже розмова, я думаю, що вона не про нашу казку, да, а про те, як, да, але як кожне місто може процвітати, да, там, і як його долю зробити більшою, да, тобто і розбудувати свій хутір, своє місто, свою родину, свій народ, це, це вже вибір.
Окремо, да, зробимо.
Да, я ж кажу, і тут якраз баланс сил, які народоутворюючі і для процвітання, і е, антинародні, да, там, або е, нелюдські. Да, тобто оце, ну, воно просто воно на різних рівнях буде по-різному називатися, і це все про ці баланси цих сил.